В англійській мові є слова, які носії використовують постійно, а ми чомусь ні. Отож, сьогодні будемо качати свій словниковий запас словами просунутого рівня. Сьогодні розберемо десять слів, які допоможуть звучати англійською мовою більш природньо. Ну і очолить цей списочок слово though.
No, no, thank you, though.
Частина моїх учнів не любить це слово, тому що, по-перше, ми плутаємось у вимові, по-друге, що це за слово, як його перекладати. Але я дуже-дуже часто чую його від носіїв. Отож, слово though означає однак, хоча, проте. Як правило, вони ставлять його в кінці. Тобто ми, в принципі, ми його при перекладі або взагалі опускаємо, або ми його всередині будемо українською казати. Послухайте, наприклад, it's a bit expensive. Nice place though. Мені навіть хочеться сказати but. It's a bit expensive, but nice place. Ось, it's a bit expensive, nice place though. Though ми ставимо в кінці. При перекладі, мабуть, я би сказала всередині а, це слово. Тобто трошки задорого, проте дуже класне місце, або просто там класне місце. Ось, англійською воно завжди буде в кінці. Візьмемо ще приклад. I didn't like the movie. Мені не сподобався фільм. I didn't like the movie. The soundtrack was good though. Але саундтрек був гарний. Або проте саундтрек був а, гарний. Я би дуже класно, як я би сказала англійською, я би сказала I didn't like the movie, but the soundtrack was good. Але саундтрек був. Але це такий, це нормальний варіант, тут немає помилки, проте більш природньо буде з оцим though. The soundtrack was good though. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи любите ви це слово, чи не плутаєте ви його вимову, тому що часто в нас є такі слова, як through, або thought, або ще щось, і ось це though, і часто учні плутаються. Напишіть мені, будь ласка, чи ви плутаєте ці слова. Наступне слово meanwhile.
Meanwhile.
Тим часом, наприклад, I was cooking dinner, meanwhile my sister was watching T V. Тобто в час, коли я готувала, бо я готувала в той час, як моя сестра дивилась телевізор. Я би сказала або at the same time, або якось там по-іншому переробила, я б сказала, можливо, while I was cooking, my sister was watching T V. Проте meanwhile звучить дуже класно і дуже природньо. Я чомусь постійно за нього забуваю. Давайте ще візьмемо приклад. She's working on a new project. Meanwhile, I'm still finishing the old one. Тобто вона вже працює над новим проектом, проте або в той час, як я все ще працюю над старим проектом. Наступне слово barely.
Barely.
Ледь або майже не. В контексті треба дивитись. Наприклад, I can barely hear you. Я майже вас не чую. Або я ледь чую вас. Треба пам'ятати, що barely, воно ніби так містить в собі таке заперечення. Тому I can barely hear you, я майже вас не чую. Або he barely passed his exam. Тут можна трошки по-іншому перекласти. Він ледве склав іспит. He barely passed his exam. Дуже класне слово це barely. Зверніть на нього увагу. Взагалі зверніть увагу на всі ці десять слів, які ми сьогодні розберемо, тому рухаємось далі. До речі, про слова, про лексику. В мене є лексичний аудіокурс для початківців, для тих, хто вчить мову з нуля. Я відібрала чотириста найвживаніших слів з різних категорій, десять категорій, чотириста слів. Так як це аудіокурс, до кожного списку слів у вас є доріжка, аудіодоріжка, де я вам проговорю всі ці слова. Тобто ви мене слухаєте, ви за мною повторюєте. Таким чином ви ефективніше, швидше вчите слова та вчите їх у правильній вимові одразу. До речі, я на цих словах вирішила не зупинятись, та час від часу я додаю туди списки нових слів та висловів, так само з аудіодоріжками, тому в курсі сумарно вже понад сімсот слів. Як на мене, це досить гарний варіант, щоб почати вчити слова, почати збагачувати свій словниковий запас та могти вже будувати хоча б прості речення. Якщо вас цікавить цей курс, деталі в описі до цього відео. Наступне наше класне слово whatsoever,
I have no chill whatsoever.
що означає зовсім, абсолютно, і використовуємо в таких негативних а, контекстах. Дивіться, а, she has no patience whatsoever. Вона зовсім або абсолютно не має терпіння. She has no patience whatsoever. Ми його використовуємо як для такого підсилення. Або ж, наприклад, I have no idea whatsoever. Я взагалі не маю ніяких ідей. Наступне слово в нас rather.
Would you rather?
Тобто скоріше або радше, але теж треба дивитись в контексті. Наприклад, it was rather interesting. Це було доволі цікаво. Тобто в цьому випадку rather, воно так як модифікує ступінь прикметника. Тобто от у нас є interesting, ми rather interesting, доволі цікаво. Або ж, наприклад, I'd rather stay home tonight. Я б скоріше залишилась вдома сьогодні. Тут у нас воно як в сталій такі конструкції йде would rather, тобто як, коли ми надаємо чомусь перевагу. Рухаємось далі. Наступне в нас такий вислів буде at all, тобто зовсім або взагалі.
At all.
А, воно теж переважно вживається в негативному контексті або в питаннях. Наприклад, do you understand it at all? Ти взагалі розумієш це, наприклад, що там відбувається? Або I don't like it at all. Мені взагалі це не подобається, я це не люблю. At all теж дуже часто використовується. Як я, в принципі, говорила, всі ці слова дуже часто використовуються носіями. Мені до кожного слова хочеться це сказати. Ну, а ми рухаємось далі. Наступне наше слово eventually.
Eventually.
Врешті, решт або згодом. Це слово чомусь дуже важко мені давалось запам'ятати саме переклад. Тобто я його ніби відчувала, але мені якось перекласти його так важко було eventually. Ось eventually зрештою, наприклад, eventually we found the restaurant. Зрештою ми знайшли Ресторан. Ну, або візьмемо ще приклад. Don't worry. Everything will work out eventually. Не хвилюйся, зрештою все налагодиться, бо там в кінці кінців все налагодиться. Теж дуже класне слово. Наступне слово frankly.
Frankly, my dear, I don't give a damn.
Frankly означає чесно кажучи або відверто кажучи. Наприклад, frankly, I don't care. Відверто кажучи, мене це не хвилює. Ну або ж frankly, it was a mistake. Нас, не насправді, а чесно кажучи, це була помилка. Окей, наше десяте слово, яке завершує цей хіт-парад таких просунутих слів, точніше слів просунутого рівня. А слово, яке мені не вдається вимовити гарно в американській вимові, тому я його кажу а, британською вимовою literally. Literally. Не можу я його вимовити так, як вимовляють американці. Ось давайте послухаємо.
I literally do not care. I literally do not care.
За рахунок flap T, от Т, яка звучить як Д, якась швиденька, така не вдається мені його вимовити. Literally, literally, не можу я. Я або кажу literally, або literally, як британці. В цьому випадку я британка. Що означає literally? Буквально. Ну і, звісно, декілька прикладів. Наприклад, I was literally shaking. Мене буквально трусило, чи там я буквально тремтіла. Або ж he literally lives next door. Він буквально живе по сусідству, чи там в сусідній квартирі. Ну що, на цьому, в принципі, все. Я би радила, звісно, розібрати ці всі десять слів і їх вивчити, але давайте такий, як це, задача мінімум, хоча б брати два-три слова, які вам подобаються, або які ви знаєте, що ви можете використовувати, і спробуйте їх вже використовувати для себе. Я собі і вам обіцяю. Я хочу забрати собі звідси слово meanwhile, дуже класне, в той час як, да, під час як at the same time, або там, наприклад, while, meanwhile дуже класне слово. Though, мені би частіше його використовувати. Literally я продовжу уникати, тому що не, не можу я собі поки вимовити так, як треба. Я, до речі, щойно зрозуміла, я списочок свій переглянула, слів, які я підготувала, я пропустила одне слово отак, я і називаю відео, кажу десять слів такого-то рівня. По факту ви їх отримуєте дев'ять, тому що я пропустила якесь слово. Слово, яке я загубила, supposedly.
Supposedly.
Нібито, начебто. Дуже класне слово, в мене воно асоціюється з Джої. Він, здається, казав supposedly, він не знав, як приміняти це слово. А від дієслова suppose – припускати, тобто ми нібито припускаємо supposedly. Supposedly, this book is really interesting. Тобто нібито ця книжка і нас, насправді дуже цікава. Або ж, наприклад, he's supposedly very rich. Він начебто дуже багатий.
Теж класне слово, було би прикольно забрати собі його в словниковий запас. Я точно заберу собі meanwhile, заберу собі though і спробую supposedly. І eventually мені теж подобається. Отож, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які слова ви б собі забрали в ваш словниковий запас. А з вас по традиції вподобайка, якщо відео вам сподобалось, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Та до нових зустрічей, па-па!